Снаряди у нас бувають різних калібрів. Є у нас калібру 76 мм, наприклад, є калібру 45 мм, 57 мм.
Макети боєприпасів показує учням начальник групи піротехнічних робіт Ігор Наумов. Каже, такі тільки справжні вони знаходять у дворах будинків, на городах та полях.
Тобто така маленька міна, уламки може розлітатися на відстань до 100 метрів.
Щоб уберегти себе під час роботи, рятувальники одягають форму – бронежилет, каску та спеціальні окуляри. Така амуніція важить близько 25 кілограм, зазначив Ігор Наумов. Її пропонує одягнути й учням. 10-річний Ілля Панасенко робить це першим.
А тобі важко?
Та трохи да. Цікаво про всякі зброї, вибухові предмети.
Піротехнік розповідає, таку лекцію учням проводять, аби діти знали, як поводитись, якщо знайдуть підозрілий предмет.
Виявлення боєприпасів – це трапляється не лише дорослими, а й дітьми також. І саме тому важливо пояснити дітям у їхньому віці, що потрібно робити, а що взагалі не потрібно робити в ніякому разі.
Найголовніше правило, додає чоловік, нічого не чіпати та викликати спеціалістів за номером 101. Юний морпіх Єгор Горбенко розповідає, тепер знає, що робити у подібних ситуаціях.
На полі бою, якщо ти щось побачиш, якусь гранату або навіть в повсякденному житті, ти знав, що і як робити з нею. Для мене це було дуже здивування, на мене це призвело, так як я ніколи раніше не бачив такому кількості таких гранат.
Зі слів директора клубу юних моряків Владислава Підгурського, таку співпрацю вони розпочали, аби ділитись своїм досвідом та передавати його майбутнім морпіхам.
Від ДСНС ми очікуємо допомогу в галузі виховання підростаючого покоління, в розвитку національно-патріотичного виховання в нашому місті. Ну, а з нашого боку, якась допомога на водних об'єктах в плані запобігання нещасних випадків, бо ми дуже багато часу знаходимося на воді, багато якби в курсі всіх подій. По-друге, у нас є плавзасоби, які теж можуть долучатися до рятувальних операцій на воді.
Такі практичні уроки відбуватимуться щотижня, зазначив чоловік. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.